Вибухнув величезний літак росіян. Схоже, борт долітався та почав безконтрольне падіння на своїй же території. Що й добре, адже падати краще на побратимів рашистів, аніж шкодити Україні. Пілоти доліталися і приземлилися на своїх же. Паралельно вибухнули колони армії Р Ф, які готувалися до перекидання на фронт. Розтрощило цілу базу. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Не щастить росіянам і в повітрі, стало декілька авіатрощей, а один із літаків несподівано вибухнув під час вильоту та впав. Під час розгону він вилетів, але потім почав падіння. На борту перебували двадцять пасажирів. За повідомленнями рашистських джерел, однією з основних версій інциденту є технічна несправність літака. Проте розглядається і інший фактор – несприятливі погодні умови, які могли вплинути на безпечний зліт повітряного судна. РАС Ньюс пише, що у пасажирського літака відмовив двигун. Літак зазнав пошкоджень, проте ступінь їхньої серйозності наразі уточнюється. Зазначається, що минулого року сталося щонайменше дві таких аварії із літаками. Наприклад, у повітряного судна відмовив двигун під час посадки в Янаул, а перед цим при приземленні в Петропавловську-Камчатському зламалося шасі. Та на Росії вибухає не лише через падіння літаків, та безпілотники атакували Рязанський нафтопереробний завод Р Ф. Унаслідок атаки на ен пе зе виникла пожежа, і про це інформує Астра. За словами місцевих жителів, було чути близько чотирьох вибухів у районі села Дядькове та десять вибухів у районі Пісочні. Таким чином, губернатор Рязанської області заявив, що безпілотники дійсно були зафіксовані, а матеріальні збитки наслідків атаки оцінюють. Оперативні служби продовжують працювати на місці події. Міноборони Р Ф теж виступили з заявою, далі їх цитую. Вісім Б П Л А було зафіксовано на території Рязанської області, шість на території Курської області та один на територію Білгородської області, повідомляє відомство. Також через небезпеку атаки дронів було зупинено роботу аеропортів Іжевська та Казані в Р Ф. Нагадаємо вам, що днями також було відомо про бавовну на брянському заводі «Кремній-Л». Про це повідомляли у соціальних мережах. Тоді писали, що це один із найбільших виробників мікроелектроніки в Р Ф, яка виготовляє деталі для Р Л С і РЕБ, ракетних комплексів «Іскандер» і З Р К «Панцир» та іншого. Його вже раз атакували у жовтні двадцять четвертого року, після чого завод припинив роботу. Нині ж стало відомо про те, що завод «Кремній» у Брянську призупиняє роботу після серії цих влучань. Про це, зокрема, і повідомив керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Варто зазначити, що атакований завод «Кремній» перебуває у топ два виробників мікроелектроніки для ракет і протиповітряної оборони Росії. Коваленко уточнив, що на підприємстві виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, зенітно-ракетних комплексів «Панцир», ракет «Іскандер» для радіолокаційних станцій, засобів радіоелектронної боротьби та безпілотників. Українські удари по цілях рашистської оборонно-промислової бази впливають на боєздатність рашистських сил. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що українські удари по військових об'єктах Р Ф суттєво порушили здатність армії Р Ф підтримувати високу інтенсивність бойових дій. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Аналітики наводять слова Сирського про те, що рашистські сили використовують двічі менше артилерійських снарядів на добу, ніж невизначений період часу тому. Генерал підкреслив, що українські сили атакують рашистські підприємства з виробництва боєприпасів, ракетних компонентів і подвійного призначення, а також нафтопереробні підприємства, які підтримують військові дії Р Ф. І С В спостерігала за звітами українського персоналу на місцях, які відзначають зменшення використання рашистської артилерії та загальну артилерійську перевагу Р Ф в деяких областях, акцентували в Інституті вивчення війни. Хоча Р Ф здатна відновити частину виробничого потенціалу після ударів по об'єктах на території Р Ф, на фронті після таких атак дійсно може виникати дефіцит боєприпасів та зброї. Про це розповів військовий експерт Владислав Селезньов. Він нагадав, що вже вчетверте було уражено завод «Кремній-Л» у Брянську. І це, за словами експерта, свідчить про те, що в Україні є можливість верифікувати наслідки попередніх прильотів, аби визначити, чи потрібно завдавати нових ударів по тих чи інших цілях. Цитую. Очевидно, рашистська армія нині що далі, то більше зазнає певних складнощів у плані інтенсифікації поставок озброєння і техніки. Динаміка на полі бою колосальна, озброєння, боєприпаси до нього потрібні тут і зараз. У разі знищення хоча б частини підприємства, які входять у певний промисловий ланцюжок виробництва того чи іншого озброєння, зокрема ракетного, і це призводить до колапсу системи, продовжив експерт. Селезньов акцентував, що на території Р Ф є величезна кількість стратегічно важливих об'єктів, які потребують захисту з допомогою засобів П П О. Проте у ворога їх не вистачає. Подивимося на розділ знищених систем протиповітряної оборони противника. Там цифри просто вражають уяву. Величезну кількість систем П П О знищено, не менше їх противнику необхідно тут і зараз, щоб прикривати найбільш значущі у військовому сенсі об'єкти і території, додав він, зазначивши, що йдеться про окупований Крим, Кримський міст, Москву та Підмосков'я. Систем П П О у вище зазначених регіонах чимало, і їх доволі складно продавити. Проте у країні нападниці є ще багато підприємств, які відіграють важливу роль у виробничих ланцюжках для забезпечення потреб рашистської окупаційної армії. І саме по цих об'єктах завдають ударів Сили оборони України. На думку експерта, у подальшому атаки по нафтопереробних заводах та військових об'єктах рашистів будуть масштабуватися, причому як у самій Р Ф, так і на тимчасово окупованих територіях України. Так чи інакше, війна триває і ситуація на фронті все ще напружена. Так нині з'явилася інформація про один із вдалих кроків українських захисників. Бійці двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади у співпраці з іншими підрозділами вдарили касетними снарядами по скупченню рашистів у Курській області. Ворога вдалося обхитрувати у нестандартний спосіб. Ударів саме касетними снарядами по окупантах побільшало за останній час. Саме вони показують максимальну ефективність, розповів у щоденному зведенні полковник Зе Ес У в запасі, льотчик-інструктор і військовий експерт Роман Світан.
Українські військові свідомо відійшли зі своїх позицій, аби заманити туди сотні рашистів разом із технікою. У тісній кооперації з іншими підрозділами ворога вдалося накрити касетними снарядами «Хаймарс». Касетні боєприпаси «Хаймарс» і ракети джі ем ел ер ес дуже добре себе показали. Іде повітряний підрив, знищення великої площі з противником, іноді починають або добивають фугасами. Іде робота у парі. Коефіцієнт корисної дії серйозний. Це робота нашої розвідки, коректування вогню та виконання бойового завдання ракетниками, зазначив Роман Світан. Зазначимо, що фугасний снаряд – артилерійський снаряд основного призначення фугасної дії, при якому ціль уражається продуктами вибуху розривного заряду. Подібні операції і удари є надзвичайно ефективними, водночас масштабувати їх складно через невелику кількість пускових установок «Хаймарс». Відомо, що в Україні є не більше як сорок одиниць М сто сорок два «Хаймарс», коли потреба вимірюється сотнями. Окрім цього, нині стало відомо про те, що Сили оборони відбили чергову дронову атаку з боку країни-нападниці Р Ф на мирні регіони України. Так підтверджено збиття півсотні безпілотників над восьми областями. Про це розповіли в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Під ударами ворожих Б П Л А опинився Харків. Там зафіксовані пошкодження в декількох районах. В небі над Сумщиною сили П П О збили сім шахедів. Атаки дронів зазнав і Харків. Ворожий Б П Л А вдарив поблизу багатоповерхівки у Шевченківському районі міста. Також під ударом опинився приватний будинок в Основ'янському районі. Пошкоджено будівлі і авто, але минулося без потерпілих.
Екс-радник Дональда Трампа у переговорах один на один Путін його обіграє. Такі думки дописує. Джон Болтон був головним радником Трампа за часів його першої каденції. Бачив, як Путін спілкувався з Трампом ще тоді. Російський диктатор Володимир Путін хоче переговорів з президентом США Дональдом Трампом, але без участі України. Ну, це не новина, ми з вами прекрасно це знаємо. Так от, до речі, Болтон, він відігравав ключову роль у формуванні зовнішньої політики США під час першої адміністрації Трампа, став послідовним критиком свого колишнього шефа після свого звільнення з адміністрації, що сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цього тижня Трамп закликав Путіна припинити війну та пригрозив тому новими економічними санкціями. Він також закликав організацію країн-експортерів нафти так збільшити видобуток нафти, щоб знизити ціни та позбавити Росію нафтових надприбутків. Так, однак Болтон попередив про потенці... потенційні проблеми, які можуть виникнути, пов'язані із способами і спробами Трампа припинити війну в Україні. Попередив Болтон наступне, цитую його пряму мову. Я думаю, що Трамп хоче, щоб війна в Україні та війна на Близькому Сході залишилися позаду. Я хвилююся, що це означає для України, тому що якщо вам байдуже, якими будуть умови врегулювання війни, я думаю, що Путін спробує вплинути на Трампа. Думаю, він знає, як це зробити, він знає, як грати з Трампом, і я думаю, що це дуже небезпечна територія для України. Ось такі от думки, знову ж таки, Повторюсь, так висловив колишній радник Трампа Джон Болтон. Ну і бачимо, що зараз дійсно дуже багато експертів висловлюють свої думки з приводу того, як можуть пройти ці перемовини. І ще заяв так рашистського диктатора з приводу того, що він заявляв про те, що Росія готова до переговорів щодо України, але без участі Києва. Знову ж таки про це говоримо. Що саме він говорив? Говорив про те, що заяви такі робив, що якби у Трампа не вкрали перемогу на минулих виборах у США, війни в Україні можна було б уникнути. Ну, тобто бачимо, наскільки рашистський, рашистський диктатор так прив'язує одне до іншого, якісь взагалі несумісні так речі. Заявляв він про те, що дійсно вони готові до перемовин щодо нашої країни, але без участі нашої країни. Сказав він наступне, цитую пряму мову. Всерйоз вести переговори між Р Ф і Україною в умовах заборонного декрету Зеленського навряд чи можливо. Київ із задоволенням хом'ячить за обидві щоки сотні мільярдів доларів від спонсорів, але не поспішає скасовувати рішення про заборону переговорів із Ерефією. Ось такі от так дійсно дуже гучні слова були заяви. Ну і також він вважає, що президент нашої країни скасує своє рішення про заборону діалогу з Росією, коли союзники змусять його сісти за стіл переговорів. Ну і також глава Ерефії ще висловився про свої відносини з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. За його словами, вони довірчі та прагматичні. Ну а крім того, ще й російський диктатор підкреслив, що якби у Трампа не вкрали перемогу на минулих президентських виборах у США, війни в Україні можна було б уникнути. Знаєте, російський диктатор зараз виглядає як таке загнане просто в який, знаєте, вугол, і розуміє, що дійсно рано чи пізно санкцій буде ще більше, і йому вже просто буде нікуди тікати, ну, незрозуміло, що робити, так, хоча війська, там, артилерія, тому подібне, тобто такі всякі, всякі моменти, так, вони залишаються на території нашої країни, ми це з вами прекрасно розуміємо, тобто це все, як, ну, говорив так представник по Сполученим Штатам Америки, від них, так, представник по Україні Кіт Келлоган, з приводу того, що до ста днів може зайняти все це дійство, тобто припинення війни, але розуміємо з вами, що насправді так навряд чи навіть і за сто днів досить неприємно завжди слухати з приводу того, що постійно якісь аналітики говорять про те, скільки це може зайняти часу. Прекрасно з вами розуміємо, що насправді ніхто точну дату, точний час сказати ну, не може. Так, і знову ж таки бачимо, що російський диктатор, він розуміє, що рано чи пізно так це відбудеться.
Але поки не зрозуміло, на яких самих умовах, так, як саме його притиснуть Сполучені Штати Америки, наша країна, так усіма можливими способами, засобами. Тож дійсно будемо спостерігати, сподіватися на ті умови, на які хочемо ми, українці, в першу чергу, що все ж таки так ми дійдемо до них. І Сполучені Штати Америки також прислухаються до того, що хочемо українці, тому що розуміємо, що дійсно наш голос має бути першим в умові урегулювання цього конфлікту, цієї війни, яку розпочали рашисти навіть не три роки тому, а пам'ятаємо з вами з дві тисячі чотирнадцятого року. Так. Ну і ще дещо з заяв нашого президента. Звичайно, він на все це реагує. Звичайно, з двадцятого січня активно все це обговорюється, коли вже Дональд Трамп став так офіційно президентом Сполучених Штатів Америки. І Зеленський відповідав на заяву з приводу ту, ту заяву, яку рашистський диктатор так оголошував про неможливість переговорів. Тобто бачимо з вами так, наскільки його свідчення дійсно різняться. Одним він говорить про те, що він готовий, іншим не готовим. Там він готовий без Києва, тут він не готовий взагалі. Ну, тобто бачимо з вами так, наскільки в нього змінюється настрій протягом дня і протягом перемовин будь-яких. Так от, президент нашої країни відповів на цю заяву так, про те, що живе рашистський диктатор у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Дуже багато сигналів, які поширюють росіяни щодо якихось декретів, як вони це називають. Вони взагалі живуть в якомусь тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Декрет про мир, декрет про ще щось, сказав український президент.
Ну і далі президент нашої держави Володимир Зеленський пояснив, чому ж він заборонив переговори із Путлером. Український президент вважає, що ухвалив абсолютно справедливе рішення. Президент України Володимир Зеленський пояснив, чому ж у жовтні дві тисячі двадцять другого року затвердив своїм указом рішення Ради національної безпеки та оборони про заборону на ведення переговорів із президентом Р Ф Володимиром Путіним. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення Кремль намагався проштовхнути свої умови миру через різні переговорні майданчики. І таке пояснення Зеленський зробив у суботу, двадцять п'ятого січня, під час спільної прес-конференції з президентом Молдови Майєю Санду. Путін почав дуже швидко будувати велику кількість різних каналів разом із людьми і представниками інших держав щодо впливу на Україну, на нашу незалежність, на мене. Було багато переговорних процесів, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив тим, що заборонив будь-яким політичним діячам в Україні проводити ті чи інші переговори із російською стороною. З прихильниками Путіна упродовж війни я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи не можуть не контролювати, наголосив український а, лідер.
Володимир Зеленський вважає, що ухвалив абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин, і всім іншим я заборонив. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо каналів в нього було багато. Є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані, а потім ми їх обміняли на наших військових, а також вони використовували інші канали, зазначив він. При цьому український президент саркастично прокоментував недавню заяву Путіна про заборонний декрет на переговори. Вони, росіяни, ще живуть у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з декретом про мир, декретом про і ще про щось, зауважив він. Ну і про це ми з вами також нещодавно говорили. Ну а щодо того, що на початку повномасштабного вторгнення Кремль намагався проштовхнути свої умови так званого миру, так вони зараз намагаються це зробити. Вони на весь світ заявляють, що тільки ми готові до перемовин, ні Україна, ні Захід ще не здатні здійснити такий великий крок. Проте всі ми чули, на яких умовах Путлер хоче закінчити цю війну. Він хоче забрати частину наших земель, плюс до того також закликає, щоб Україна відмовилася від вступу у НАТО. Адже для Путлера це досить таки болюча тема, він побоюється цього, боїться, що його країна буде у небезпеці після того, як ми будемо у НАТО. Проте Володимир Зеленський також висвітлював і свою формулу миру, в якій зазначені ті умови, на які погоджується наша держава, і саме таким чином ми хочемо завершення цієї війни. Ну і далі також більш детально про те, чи буде Путлер зустрічатися із Трампом, про що вони будуть говорити і взагалі, чи потрібна ця зустріч. І більш детально прокоментував цю тему виконавчий директор Інституту світової політики Євген Магда. І давайте його заслухаємо.
На мою думку, тут все достатньо зрозуміло. Путін зацікавлений в зустрічі з Трампом, тому що він сподівається, що в такий спосіб Трамп освятить його е, статус одного з світових лідерів і Росія одного з центрів світового впливу. А Трамп, в свою чергу, усвідомлює, що є запит на припинення російсько-української війни, проте він, як на мене, не вважає, що е, якось треба, ну, настільки інтенсифікувати діяльність в цьому напрямку. Тому він шукає можливості для того, щоб бути рівновіддаленим, бути над сутичкою, тому що, е, наскільки я розумію, адміністрація Трампа з одного боку перебуває в полоні уявлень ще холодної війни про те, що Росія – це щось таке невідворотнє і незмінне для світової політики. Але з іншого боку, там не вважають Росію реальним конкурентом. Реальним конкурентом там вважають Китай. Проте про це не говорять зараз вголос. Але ще будуть говорити, дайте, дайте трохи часу. Тобто це, я думаю, перспектива, в принципі, телефонної розмови протягом ближчих тижня, з десяти днів максимум. Ну, надто вже, знаєте, багато драматизму було зроблено в цьому напрямі, що давайте, давайте, ось-ось поговоримо, давайте поговоримо швидше, швидше, як тільки можна. А потім вже, я думаю, будуть говорити про якісь інші речі.
Євгене, ми бачимо, що те, що обіцяв, він почав доволі швидко реалізовувати. Про Трампа кажу. Кордон з Мексикою заблокований, допомогу всю наразі припинили всі проєкти, чекають вісімдесят п'ять днів, що залишилося, розглядають, думають, що продовжувати, а що не вартує зусиль американських платників податків. Питання зараз є між про, про Гренландію, так? Бо Данія доволі так от врівноважено вислухала заяви Трампа і кажуть, там можемо поговорити, подумати. Кажуть, що от ми розуміємо, насправді, якщо би з Росії щось летіло, то найкоротший шла, шлях для того, щоб з Росії прилетіти по Сполучених Штатах, це, власне, через Північний полюс і через Гренландію, тому дійсно питання треба якось вирішувати. Чи, чи в цьому напрямку можуть дійсно відбутися якісь конструктивні діалоги? І чи не буде занадто зосередженим зараз Трамп, власне, на отих питаннях і не буде відволікатися від, ну, від нашої війни, передусім, це нас цікавить.
Російсько-українська війна не пріоритет для Дональда Трампа. Я думаю, це має е, кожен з нас чітко усвідомлювати.
Так, ми це розуміємо і, власне, думаємо, от, що може ще його відволікати, знаєте. Не, не бачимо в Трампі такої цілющої пігулки, але розуміємо, що це є, з тих, є тим лідером він, який може дійсно багато вирішити.
Я думаю, що тут е, треба говорити про те, що є різні прояви, і адміністрація Трампа буде шукати те, що принесе йому найшвидший, най, най, найбільший, найяскравіший успіх. Тут е, жодних е, сумнівів в цьому питанні нема. І тому я думаю, що, е, ну, по-перше, маємо розуміти, що Держдепартамент і взагалі, ну, тобто сама команда Трампа на сьогоднішній момент достатньо численна для того, щоб виконувати одночасно низку завдань, правда? Тобто вони ж не, не будуть зосереджені тільки на чомусь одному, раз. А по-друге, ми маємо розуміти, що Сполучені Штати хочуть якогось швидкого рішення. Яким воно буде, з ким, де воно буде, ну, це в тому числі залежить і від нас. Ми маємо демонструвати нашу внутрішню стійкість. Точно так само, як той самий Ізраїль демонструє, що він є цікавим, є потрібним для Сполучених Штатів, то ми маємо, ну, якщо не за ізраїльськими лекалами, то за українськими також демонструвати, що ми є корисними для адміністрації Дональда Трампа.